Доброго раночку. Дивіться, яке гарне небо. Камера трішки не так, звичайно, передає колір. Мені дуже подобається. Збираємось з Алісою до школи, вже запізнюємось трішки. Але ж потрібно і себе привести до ладу. Поки помила голову, зараз піду ще нафарбую обличчя та будемо виходити до школи. Я всім вам бажаю гарного, чудового настрою сьогодні. На вулиці така спека, ну, я вдягнена, як завжди. Жарко просто, спекотно, так? двадцять один градус пише, та сонце на сонці. Ух. Ні, ну то, звичайно, добре, аніж коли холодно. Ще мені подобається, що сьогодні таке свіже повітря. Аліса школа знаходиться біля моря. Тут порт, ну, якийсь грузовий, дуже багато, багато контейнерів. О, зараз вам покажу Алісу. Не можу нормально сфокусувати. Аліса в таких червоних штанях спиною стоїть. Вчителька наша, напевно, в них фізкультура або перерва. А, чи може вони готуються, може, коли буде карнавал, щось потрібно буде робити. До речі, зараз з вами хочу поспілкуватися за карнавал. Таке питання. Мені там людина написала таку пропозицію, що я можу, коли буде карнавал в школі, зробити пряму трансляцію. Я до цього взагалі <laughs> ніколи в житті цього не робила. Я зайшла, мало того, я зайшла з телефону в цю функцію, а воно мені пише, що вам потрібно набрати п'ятдесят підписників. Ну так це вже виконано. Ну і я потім там з ноутбуку зайшла, щось там понатискала, і воно все ж таки підключилось. Тобто я з телефона можу проводити прямі трансляції. Та питання ось в чому. Е, спочатку питання до тих, хто знає, хто веде свій канал, може мене такі дивляться. Там, напевно, коли буде карнавал, буде музика. Ну і я не знаю, чи можна, чи є авторське право, коли ти проводиш прямі трансляції. Ну, я так розумію, якщо я збережу потім, після того, як закінчиться пряма трансляція, збережу собі у, на канал це відео, то, звичайно, що, напевно, авторське право буде порушено. А коли саме вона йде, я не знаю, чи щось таке буде мені показуватись, чи ні. Тож це перше питання. А друге, чи, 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 чи проводити її взагалі, а може ми просто проведемо пряму трансляцію не з карнавалу, а ну, чи я буду вдома, чи на вулиці, ми з вами поспілкуємось. Ну, кому цікаво. Тож, ну, питання, по-перше, чи є авторське право на музику, а по-друге, чи є в когось бажання прийняти участь в прямому ефірі. Напишіть, будь ласка.
Бачите, ось там знаходиться порт. Не знаю, чи буде видно. Там контейнери стоять. Ну, якийсь грузовий порт. А ще тут поруч є парк Пальмераль, наче так називається. Такий гарний парк. І я ще там з вами не була. Ми вже були на, ну, самі з Женєю та з Алісою разів, разів два чи три. Вже не пам'ятаю. Ну, небагато разів, так скажемо. Там такий класний парк. Пальми, е- водоспад, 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 правильно? Ну і взагалі дуже класна, цікава локація. Такий мінус, що ми ще там з вами не були. Я думаю, що для вас це буде дуже цікаво. Хоча <laughs> я скільки, скільки дивлюся, які відео залітають, то більш за все, коли мене чоловік виганяє з дому або вигнав, або ну, щось таке, треш, треш. Людям подобається таке. Чомусь не подобається прогулянки. Ні, ну, звичайно, що дивляться і прогулянки. Я нікого не звинувачую. Так, розмірковую. Дивіться, парк тільки зробили. Цей. Вже щось намальовано. Бачите? Дитячий майданчик. І вже зробили тут не досить гарно. Ага. Показується, що коли на сонці нагрівається, то гаряче може бути. Поки сиджу і у мене є час, згадала, вчора побачила новину, як Золкін сказав, ну вже, напевно, що з праски можна почути <laughs> цю новину, про те, що з приводу Євробачення, що Румунія відмовилась від участі, тому що в них немає коштів. А Україна, вона не з такої сім'ї, вона з багатої, тому вона буде приймати участь. В той час, коли дуже багато волонтерів збирають допомогу на потреби Зе Се У, ну, ми вирішили, що потрібно приймати участь в Євробаченні. Я взагалі завжди згадую, коли ну, підірвали дамбу, і коли у людей не було води і збирали на воду. Я взагалі не могла зрозуміти, чого це волонтери збирають на воду, а наша держава не могла, <laughs> ну, виділити кошти та допомогти тим людям. Ну, для мене то було такою якоюсь дивиною. А зараз ось тепер Євробачення. Ну, може, хтось думає по-іншому, може, комусь це е, приносить радість та відволікає від подій. Та мені, ну, не, не дуже зрозуміло, тим паче, що я знаходжусь тут, тому що в моїй країні війна, і я того і виїхала звідти. Я хочу як, якомога швидше повернутися і не можу, а в цей час, ну, люди приймають участь в Євробаченні, знімають серіали.
Ну і інше. Ви самі все знаєте, як закуповують в бомбосховища і барабани, ну і всі інші дуже необхідні речі.
Приблизно о другій годині дня починається сієста в Іспанії, а у дітей закінчується навчання в школі, тому автобус переповнений, тому що люди їдуть додому. Він іноді навіть проїжджає повз вашої зупинки, на якій ви його чекаєте, але якщо зупиняється, то дуже великий натовп.
Так, доїхати додому в цей час дуже складно. Зараз я прийшла додому, хочу вам розповісти ситуацію, яка щойно трапилась. Ми заходимо в автобус і стоять підлітки, частина з них російськомовні, а частина з них іспанці. Ну, вони між собою спілкуються і російськомовні розуміють іспанську, відповідають, ну, напевно, може, їх однокласники, там, я не знаю. Та коли іспанець говорить з російськомовними, вони йому відповідають іноді на іспанській, а іноді відповідали матюками. Він, хлопчик, який російськомовний, спочатку декілька разів послав його. <laughs> Ну, а іспанець, він же ж не розуміє, що його послали, що він посланий. А іноді просто матюкалися. І це, і це було настільки гучно, настільки чутно було в кожному куточку того автобуса. Ну, ще ж натовп, всі між собою розмовляють, та це все, все одно було чути. І я згадую, як ми сюди приїхали в Іспанію, і ну, люди вже, які тут живуть по двадцять років, казали, що ви е, перед тим, як щось сказати десь в якомусь е, або транспорті, або ну, в такому місті, де багато людей, ви обов'язково думайте і ну, ведіть себе культурно, так скажемо, тому що тут дуже багато наших і всі вас розуміють. Ось, тому, знаєте, як іноді йдеш по Аліканте, хтось там кричить: «Галя, йди сюди, як ти мене вже задовбала?» І людина думає, що її ніхто не розуміє, тому що ну, вона серед іспанців. Та вже тут, напевно, іспанців треба пошукати, тому що дуже багато наших. Тож отак це все виглядає е, зі сторони не дуже гарно, не дуже культурно. Воно, звичайно, що в деяких моментах смішно за таким е, спостерігати. Та коли діти, а їм там десь по дванадцять-тринадцять років, йдуть по вулиці з цигаркою в зубах та матюкаються <laughs> на всю вулицю, це не дуже приємно за цим спостерігати, і вони ж думають, що вони круті, що їх тут ніхто не знає, що ніхто мамки, мамці не, не розповість і ніхто не дізнається, чим він, він займається. Та тут дуже багато наших, і ми всіх чудово розуміємо. Все, я з вами всім поділилася, піду зараз готувати вечерю. Вчора, до речі, готувала чечевицю. Нам в допомозі харчовій стільки її надавали, і ми її готували, я її готувала вчора вдруге. вдруге. Ну і думала, що для вас буде відео, як мене чоловік вже все ж таки вигнав з хати, того що до цього було виганяє, а це вже він мене вигнав. Я б, напевно, що знімала десь з вулиці, як я стою з валізою. Та ні, все було добре, нам сподобалось, і я
Я, напевно, що буду таке іноді час від часу цю чечевицю варити, тому що, ну, все ж таки смачно. Я зварила просто її з маслом, зробила котлети з підливою, ну і таке їли. А до цього ми робили чечевицю з ковбасою. Та тут є навіть якась страва, яка із декілька видів ковбаси робиться. Ковбасу вони наче обсмажують там з цибулею, з морквою, потім ще додають біле вино, наче так, поправте, може хтось знає той рецепт. І далі це все перемішують з чечевицею. І ми один раз таке зробили, ну це ж перший раз, коли я це готувала. Там в нас не було там декілька видів ковбаси, просто була одна. Одна, і вина ми не, не додавали. <laughs> Коротше, була просто каша з ковбасою. Ну нічого, нічого, було смачно. Всім я вам бажаю приємного дня, вечора, не знаю, в який час ви мене дивитесь. Всім вам гарного настрою, мирного неба і побачимо вже у наступних відео.